Наука.
Археологи виявили в центрі Рима залишки стародавнього помешкання, які можуть слугувати доказом того, що в давнину місто було значно просторішим, ніж це вважалося досі. У розкопках в зоні пагорба Квіринал, одного зі славетних семи римських пагорбів, між вулицею Венето та залізничною станцією Терміні, дослідники відкрили залишки прямокутної старовинної резиденції у доволі доброму стані. Вони стверджують, що цей будинок датується шостим століттям до нашої ери. Дерев'яні балки та глиняні мури й стеля є доказом того, що будівля використовувалась як житло.
Una abitazione importante, perché tale dimostra di essere dai, dai materiali utilizzati, eh, della, eh, dell'inizio del sesto secolo.
Це дуже важливе відкриття. За допомогою матеріалів, які були у вжитку на той час, ми можемо визначити дату будівлі – шосте століття до нашої ери.
Quindi un, eh, uno di quei ritrovamenti di, di epoca arcaica che a Roma ormai si fanno di rado.
Це дуже давня епоха, навіть для Рима.
Insomma.
Знахідка розцінюється археологами як екстраординарна, одна з найважливіших з-поміж тих, які було відкрито в Римі торік. Будівля добре збереглася і є однією з найстаровинніших в місті. Важливо й те, що дана зона тривалий час вважалася некрополем. За словами вчених, знахідка означає, у шостому столітті до нашої ери Рим не обмежувався територією навколо форуму, а був значно розлогішим. Можливо, будинок був помешканням служителя, розташованого неподалік храму.